Сьогодні самопроголошеним керівником Кременчуцької районної ради скликано онлайн-сесію районної ради. Власне, я оцінюю цей захід як чергове беззаконня, чергове потурання закону, нехтування закону. І наша фракція – це фракція «Слуги народу» в Кременчуцькій районній раді, фракція президента України Зеленського в районній раді. Брати участь в цьому заході не буде. Чому? Тому що там немає жодних правових підстав для того, щоб проводити сесію з таким порядком денним під час війни. Крім того, ця районна рада і її склад, і її керівництво є фактично рейдерами. Тому наша команда не буде долучатися. Звичайно, якщо хтось із депутатів, да, всі люди, не захоче тримати позицію команди, не захоче підтримувати партію президента, то тоді нам з такими людьми не по дорозі. Тобто, якщо ця людина підтримає дерибан комунальної власності і землі Кременчуцького району, тоді ми, як політична партія, я, як голова районного осередку, буду ініціювати питання, піднімати перед керівництвом, подавати документи для того, щоб позбавляти мандату такого депутата.